Всім привіт, хто завітав на мій канал. Вас запросили в гості на Новий рік, а у вас немає подарунку і обмежений час? Я пропоную задекорувати пляшку шампанського символом року. Це буде чудовий і корисний подарунок, який ви зробите своїми руками за 2 години. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Я підготувала бутилку, зняла з неї нижні етикетки, але верхню фольгу я залишила та я її захистила харчовою плівкою. І тепер ми обов'язково обезжирюємо поверхню. Беремо акриловий ґрунт або акрилову білу фарбу і покриваємо бутилку. Щоб фарба лягла щільно, профарбовуємо бутилку в два шари, але обов'язково кожен шар гарно просушуємо. Сьогодні я буду клеїти серветку. Для цього ми її підготуємо. Я вирізала вже один мотив. Відділяємо два нижніх слоя і підготуємо фрагмент, який ми будемо клеїти. Я підготувала свій мотив і буду клеїти на бутилку методом файла. Хто вперше це робить, може подивитися моє відео, де я дуже детально розповідаю, як рівнесенько приклеїти серветку. Я ще додала декілька сніжинок на задньому плані. Після того, як серветка гарно просохла, ми оглядаємо роботу, і якщо у нас є складочки, а вони інколи бувають на звужені бутилки, то ми беремо наждачку дуже мілкої зернистості і легкими рухами стираємо ці складочки. Вони дуже добре згладжуються і їх навіть непомітно. На цьому етапі можна завершити роботу, додавши тільки акриловий лак, але я хочу додати ще надпис з трафарету.
Трафарет я хочу зробити об'ємний, тому я взяла шпаклівку, додала до неї крапельку синьої фарби і буду наносити на бутилку. Прикладаємо трафарет. Для зручності можна закріпити малярним скотчем, але я думаю, що в мене і так вийде. Трафарет можна нанести звичайною фарбою, тоді він просто буде не такий об'ємний. І залишаємо, щоб наша шпаклівка просохла. По обідку фольги я додам сніжинок. Я додала об'ємних сніжинок по всій роботі. Дочекалась, поки контур висохне, і тепер покриваю роботу акриловим лаком. Я в лак додала такий білий глітер для блиску, перемішала добре і наношу лак на поверхню. Так виглядає робота після просушки лаку. Вже майже все готово. І тепер я тільки додам декоративний елемент. Можна зробити декор із намистинок, із стрічок, із якихось ялинкових іграшок. Я підібрала у себе із свого запасу такий декор і зараз його склею на гарячий клей. І от така композиція вийшла. Ссылку на декор, який я використовувала, я залишу в описі до відео. І хочу показати вам ще один варіант декору пляшки. Тут я зв'язала таку шапочку і шарфик, і получився такий декор. І от такі роботи з символом року в мене вийшли. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть.